Ось так перевертаю. Тісто ніжне, гаряче таке. Ось такі порційні кусочки хліба. Видно, як воно гарно виросло. Дуже прекрасно. Накриваю кришкою і так смажу з іншої сторони. Сильний вогонь не робіть. Серединка має також просмажитися. Тому ось так. Ось такий виходить порційний хліб. Дійсно смачненький, м'який, без води, без молока. Абсолютно ніякої рідини я туди не додавала, окрім яєць. Дуже так прикольно виглядає. Не треба ні кусати, ні ламати. Такий порційний хлібчик. Супер. Дуже багато виходить із тієї кількості інгредієнтів, які я вам показувала, з чого я готую. Зараз покажу, який в розрізі. Хлібчик дійсно пористий, такий воздушний, повітряний. Пробуйте, смакуйте, готуйте та будьте здорові!